Весна життям у душу осідає. Морозні тіні для весни будують холод в кожну душу. Злодійські крутяться, щоб йти, зморозити всі води і сушу. Морозні зуби день крадуть, грабуючи тепло щоденно, збагнувши цю морозну суть, у світлі гріючи буденність. Засніжать злобно в рівень все, щоб повернути холод й лихо. Весна віддасть квітучий день, з любов'ю прийде дуже тихо.